Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову рубрика розпаковки. Якщо ви готові дивитися, ставте лайк і приємного перегляду. Сьогодні у нас знову розпаковочка з мейкап і Маудау. Тут італійська фірма. Я перший раз буду пробувати дану продукцію. І зараз розпакуємо і подивимось, що там. Так, перву посилочку відкриємо. Цю написано, що це рідина і крихке. Ну, давайте будемо розпечатувати. Господи, треба буде вирізати. Чу, так де там начало? Капець. Оце задачка. Запакували і не розкрию. А, ось все. Хух. Ой. Це, мабуть, сильно хочеться подивитися, що там. До речі, це моє любиме заняття розпаковувати. Я ніколи нікому не даю раніше мене дивитися, що там в коробці, поки я сама не відкрию її. Ну, будемо шматувати її, так? Так. Інтригуючий момент. Що там? Ви готові? А тут. А це гель, зараз скажу, парфумований гель для душу. Зачем так некрасиво закривати? Така некрасиво. <laughs> Це, мабуть, щоб не розлилось, для надійності, я так думаю. Ну, от такий дизайн. Як в мене, до речі, є ополіскувач для одягу, точно такої фірми. Дуже круто пахне одяг після нього. Так, такий. І зараз будемо нюхати. Хорошо, що добре відкривається. Так, накладна вам не треба. А якщо інтересно, поставте лайк, я вам покажу, яка ціна. І такий. Ще одна посилочка з сайта Makeup. Ну, тут не дуже буде вам цікаво, я так думаю. Це я замовила для проби, для папи одного і другого. Тут засіб для п'яток. Може, комусь буде актуально, звичайно, таке. Не всіх хороші п'яточки, да? Радили купити цей крем. Ну і ми вирішили спробувати. Та господи.
На другі ножнички. Принести не такі. Манікюрні, ще вибрала манікюрні. Так, що ж там? Ну, як завжди, бумаги куча, щоб все добре доїхало. Так, щось от там. Що тут там? Ух ти! Кстати, до речі, я хотіла попробувати. А що тут? Так, комплексний догляд за шкірою, схильною до проявів псоріазу. Угу. Не для мене, ну, добре. Шампунь для шкіри голови та схильна до лущення та свербіння. І пом'якшувальний крем для загрубілої та нервової нерівної шкіри обличчя та тіла. Ну, крем, звісно, можна попробувати. А для шампунь, ну, не знаю. Клас, супер. <laughs> Нехай я потім відкрию. А взагалі, давай зараз відкриємо. Так, давайте ножничками. Обережно ножничками. Опа. Так, ось шампунька. Ну, я знаю, кому я її віддам, хай попробує. І кремчик також обов'язково використаю, я потім вам в інстаграмі поділюся. За 3 дні шкіра пом'якшена та розгладжена. Пише так про крем. Ну, добре, попробуємо. Так, чек вам цікавий чи ні? Якщо цікавий, поставте лайк. І приступаємо, дивимося. Уже яке манесе. Отакі два кремчика. Флексітол. Бальзам для стоп. Написано, що результат видно через 3 дня. Ну, попробуємо. Папа сьогодні спробує ввечері. Тут написано інструкція, як ним користуватися. Я думаю, буде все добре. Скажу відгук. Я ці парфумовані гелі для душу замовила з крутими скидками. На LetyShops тоді були гарячі кешбеки, вроді за 35% знижка була. І я замовила ці гелі для душу. Так, дивимося чек. Один гель для душу 196 гривень. І ще плюс мені повернули кешбек мій гарячий. Я на сайті LetyShops уже давно купую собі речі з великими скидками. І мені ще повертаються кошти на мій баланс. Якщо й ти хочеш так купувати, я тобі залишу посилання. Реєструйся, і ти ще додатково отримаєш 50 гривень на свій баланс. Такий цікавий дизайн в цих гелів для душу. Це італійська фірма.
Тесорі, ну, я не знаю, як правильно його прочитати. Написано, що один аромат хамам. Я ще не відкривала. У мене такий ополіскувач для одягу. Я взяла на пробу і я задоволена. Я думаю, гель для душа буде дуже класний. Давайте почитаємо. Парфумований гель для душу Tesori de Oriente. Хамам, олія аргани та апельсиновий цвіт. 250 мл цього тюбіка. Такий крутезний. На цьому гелі для душу також написано такий самий текст. Так, Tesori de Oriente, хамам, олія аргани та апельсиновий цвіт. Я не знаю, чому точно такий самий же ж, таку саму назву написали. Хочу детальніше вам розповісти про цей подаруночок-пробничок. Це від Віши шампунь. Так, зараз будемо читати. Давайте відірвемо. А, не хоче. Так, і подивимося, який результат даний шампунь повинен дати. Волосся стає м'якшими, написано, відчуття глибокого очищення шкіри голови. І волосся виглядає здоровим. Ну, попробуємо. Я папі його віддам. Хай спробуємо. Ну, а цей крем я собі обов'язково заберу. Я на нього, до речі, дивилася, але в міні-форматі, в тюбику маленькому, трішки не такому. Ну, дякую за подарок. До речі, даний крем я хотіла попробувати давно вже. Ну, так, все мені не вистачало времени його замовити. І, до речі, він не дешевий. Наскільки я пам'ятаю, тоді навіть акція була. Він маленький тюбик тоді стояв чи 400 гривень. Ну, я думаю, він ефективний, на що така ціна. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!